Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Під завалами зруйнованого росіянами торговельного центру Костянтинівці ще можуть бути люди, тому роботи із розбору завалів тривають. На місці обстрілу також працюють криміналісти. З метою ідентифікації тіл загиблих правоохоронці вилучають біологічні зразки та відбирають аналізи Д Н К у родичів. Серед чотирнадцяти людей, які загинули внаслідок терористичного удару росіян, вже змогли ідентифікувати вісім. Серед них двоє дітей – це дівчатка дев'яти і одинадцяти років. Ще одна дитина та п'ятеро дорослих залишаються неопізнаними. Серед сорока трьох поранених одна людина перебуває в тяжкому стані. Її доправили на лікування до Дніпра. Нагадаю, удар по торговельному центру Росія завдала ракетою Х тридцять вісім. Вона влучила у супермаркет. Пошкоджені також приватні будинки, пошта, крамниця, мийка та автівки. На місці влучання зараз працюють усі служби – медики, психологи, комунальники, рятувальники та поліцейські.
Пошуково-рятувальні роботи ускладнюються тим, що е, дуже часто триває, е, лунає тривога, також є постійна загроза повторних ракетних ударів. На цей час роботи припиняються, і тому е, точно сказати або спрогнозувати, скільки вони ще будуть тривати, наразі немає можливості. Це пошуково-рятувальна операція. Ми завжди е, сподіваємось на те, що ми зможемо знайти людей живими.